Всім доброго ранку. Ой, не знаю. Всю ніч тривоги, утром тривоги, зараз тривоги, і ні кінця, ні краю. Я так хочу Макдональдса, а мені він не світить, поки не буде відбою тривоги, і потім ще часа два. В Дніпрі там бідні люди, щось там є і загиблі, і пострадавші, знов жилий будинок вгатили. Ну це жах, це просто жах. Коротше, у мене сьогодні казус. Вчора вечором читаю, е, балістика на Київ. Ну що, хватаю дитину, біжу в метро. Чоловік в метро ворчить, от нікого нема, що ти таке, ложна тривога. Коротше, переругалася з ним, приходимо додому, лягли спать. Ночі починаються ракети. Він проспав цей момент. Я теж спала як убита, я не знаю. Утром мене будить, бігом в метро. Вже він мене в метро жене. Прибігаю в метро, читаю: ракети на Івано-Франківщині. Ну правильно, вони вже везде, де можна політали, вже улетіли туди. Тепер я на нього кажу, а чому сюди прийшли, кажу, як на Київ нічого немає. Ну, коротше, з той тривоги діло до розвода дойде, понімаєте? Бо як придурки в те метро бігать всю ніч, теж важко. Ну і таке буває. Коротше, з- тільки що мені зранку він уїхав на роботу, а це дзвонить. Я говорю: що дзвониш? Каже, ти глянь путівки. Заходжу, нема. Мені вчора дівчинка казала, туроператор, що Єгипет на стопі так викупили, що всі більш-менш отелі, ну там невозможно. Вона каже, вчора п'ять отелів в Єгипті, вона питалась підтвердити людині, не один не підтвердили, тому що битком забито. Ну, я не думала, що за Турцію такий кіпіш. Вже все ближайше на дев'ятнадцяте число. А до дев'ятнадцятого вже вигрібли всі путівки. Вчора було тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте. Все, їх нема цих днів. Все викупили. То я така довольна, от як, як знаєте, як одним местом почувствовала вчора. І решила все-таки, що вже пора брати ту путівку, вона не дешевіє, смысла вже ждать, що ждать уже. Так що вже все, ми їдемо, ми не переживаємо. Головне дожить. Бо знаєте, ти ж там можеш хотіти, що хочеш. Ну коли в тебе больні сусіди, неадекватні, то вони можуть попробувати твої плани трошки поміняти. Ну, надіюсь, тьфу-тьфу-тьфу, бляха, дерева нема. Якась фанера. Боже, в хаті нема дерева, що постукай. Нормально.
В общем, сейчас э, время есть, дел куча. Це ужас. Сейчас бігом буду переривати ці всі документи, занесу сейчас отксерю, там рядом Макдональдс може відкрити, вип'ю каву, ні, так ні. Там же магазин, підемо з Мішею купимо, нам треба красиву якусь цікаву книжку принести в садочок і її там залишить, подарувати. І треба ще зробити книжку своїми руками. Терпіть не можу ці поділки, бо я не вмію малювати. І в мене немає цієї фантазії. Для мене це як якесь питання. Оці. Ну, я себе тешу, що на ярмарці нас не буде, тому що ми уїжджаємо. Уже мені легше, мені не треба буде голубці туди якісь ліпити, понімаєте? І продавати їх там. Я навіть не знаю, як би їх продавала би. Коробочки які. Ой, все, слава Богу, нема цього геморрою. Коротше, ще вишиванку треба йому подивитися. Малому якісь чіпси, вкусняшки, наверное, зайти подивитися. Ну, коротше, дел сьогодні куча. Ну, книжку я куплю, картон, якусь бумагу, якісь, може, наклейки. Я не знаю. Вони кажуть, виріз... можете повирізати щось з журнала повклеїти. двадцять перший век, откуда журнали? Хто їх купляє? Все в інтернеті, все в Ютубі, блін. Нема в мене що, що вирізати і клеїть. Коротше, зараз буду щось в магазині, як отой, не знаю хто ходить, будемо смішати, дивитися, щось вибирати, блін. Фантазії ноль, в голові ідей ноль, в інтернеті забила, нічого не знайшла, не знаю, що зліпити. Ні, ну я знайшла в інтернеті пару ідей, але я не такий художник, я таке не зроблю. Вони мені ще так пристально в садіку сказали, що мені треба зробити ту книжку. Бо вони знають, що Наташка безотказна. Наташка не вміє робити, руки осьо, ну все одно щось зліпить і принесе. Так що такі діла. Так що вмиваємося, збираємося і погнали рішати діла. Що буде получатися, буду показувати. Що не буде получатися, теж покажу. Вже купили шнурок, отксерили документи, і того вже без п'ятнадцяти дванадцять. Вже заробив Макдональдс. Йдемо пить каву, м'яско, гамбургер. А потім підемо далі, будемо думати, що нам ще треба купляти. Це капець. Брала все, що бачила. Ну, книжка в садочок, а це все не знаю, що ми з цього всього зліпимо, яку книгу. Ну і м'яско собі взяла. Ну, вже темніє так рано. Ми поки поспали, з магазина прийшли, коротше, завалились спать, потім встали, пішли на почту, купили коробку, щоб посилку пакувати. Зараз пішли в магазин вкусняшок туди-сюди. Ну, коротше, зараз прийду додому, покажу. Чим займалась цілий день, що ходила, шукала, що купляла.
Як і обіцяла, показую. Значить, от ксерила малому, ну там грамоти всяке, документи. Це купила в садочок книжку. Ну, від себе подаримо, щоб вона була в садочку. Я так полистала, мені сподобалося. Це купила безліч різних наклеїк на різну тематику. Взяла, коротше, таку штуку, воно таке товсте, м'яке, буде як обкладинка. А це такий, типа, тут папір кольоровий з блискавками, а тут білий. Мені здається, можна попробувати з цього зробити книгу, потім щось там в ній писати і клеїть наклейки, якось оформляти. Ну, взяла клей, щоб клеїти. Маркер взяла чорний, м, бо купила коробку на десять кілограм, малому відправить посилку. Що будемо відправляти, зараз покажу. Ну, її ж треба буде підписати, то взяла маркер. Малий букви попросив. Ну, що тридцять дев'ять гривень, блін, а в цьому, в Аврорі. Ну, вже взяла, хай буде. Ну, купила малому шнур на зарядку на телефон, бо в нього щось накрився. Йому там хтось подарував, але ж ненадовго воно його може хватить. Чіпси купила, ну він їх любить. Ще такі чіпси взяла. Круасани, барні. Він у малого постійно краде, йому нравиться. Ну, що бісквіт з шоколадом, то думаю, візьму. Цукерочки і печиво. Ну, ще покладу йому кросівки, він там просив, і що ще, м, духи. Ну і опять попробую цю мазь для лиця покласти. Ну і завтра спробуємо відправити. Я не знаю, як підписувати, що там. Візьму з собою маркер е, і вже на місці. Ну, малого попросила, щоб адресу там щось кинув. Там. Ну, коротше, на місці вже буду питатися його все підписати правильно, щоб воно йому дійшло, і він його забрав, получив. Він сказав, що він в четверг уже його розселяють. Ну, я не знаю ще куди, як, що. Це вже дізнаємось потім, поки ще він там. Так що посилка прийде, в принципі, за одною адресою, більше за іншими вона не приходить в Берліні. Тож уже де він не був, доїде якось забере. Я думаю, то вже невелика проблема. Такі от справи. Зараз це все поскладаю, піду, треба щось салат зробити, собі м'ясо трошки пожарити. Ну і малого погодую. Ну, таке от. Звісно, непогано, але є проблемка. Набор один і всі букви по одній. Слово ніяке не виложиш. Завтра піду куплю йому ще один, ладно. Буде мені тут писати. В общем, м'яско собі пожарила говядину, маленький кусочок. І салатика.
Всім смачного, хто їсть. Ти малюєш чи що ти там робиш?
Я гуляюсь.
Так коли буде таляка-каляка шедевр? М?
Ти це поки ще погуляєш, погуляєш, що намалюю.
Понятно. Ну давай. Коротше, вже будемо, мабуть, готуватися до сну. Не знаю, що там сьогодні ночі нас жде. Ну, папа наш зараз прийде, то побіжу йому бігом щось їсти приготовлю. Ну, там вермишельку таку, типа. Щоб гаряченьке. Да, сосиски там купила, йому подобаються. Він у нас неприхотливий, слава Богу. Їсть все, що дадуть. Так що всім тихої, спокійної ночі. Завтра вже буде тепло. Надіємося, завтра буде теплий, хороший, спокійний день. Всім па-па!